Добрий вечір. Я Наталія Паляниця, запрошую вас під абажур. В Хмельницькому презентували книгу «Степан Данилишин. Художник театру. Посмертна сповідь». Буквально коротку довідку, особливо для тих, хто не знає, не дотичний до мистецтва, я вам надам. Степан Данилишин, він взагалі наш земляк. Він народився у 1910 році у селі Юхимівці, що на Хмельниччині. Він взагалі працював у трьох театрах – Проскурівський, Коломийський і працював також у Тернополі, працював головним художником. До речі, от що стосовно саме Проскурівського періоду, це був період якраз під окупацію, під німецьку окупацію. Це той період, який, по суті, замовчувався. Це той період, тема, про який вважалась така табуйована тема. Але сьогодні ми дізнаємося дещо саме з того періоду. Ще можу сказати, що він заслужений діяч мистецтв. Ще можу сказати, що він член спілки художників СРСР. І ось зараз вийшла книга. Авторка цієї книги сьогодні у мене в гостях. Це його дочка, це Валентина Степанівна Данилишина, і я вас з нею знайомлю, і будемо дізнаватися більше про нашого земляка. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Валентина Степанівна, я була на презентації, та? І знаєте, <clears throat> буквально з перших рядків ви одразу взяли мене дійсно в полон, тому що для себе, по суті, я відкривала цю постать. І мене зачепило те, що ви сказали таку фразу, що завдяки тому дослідженню, яке ви провели, та, для вас ваш батько народився заново. Чому було так сказано?
Так було сказано тому, що з'явилась хресна мама мого тата, який народився вдруге. Цією хресною мамою була мистецтвознавець Віра Стецько з Тернополя, якої, на жаль, вже немає 2 роки. Вона просто приїхала до мене в Ужгород, де я проживаю і маю архів батька, і виявила надзвичайно цікаві речі. Це було давно, 5 років тому, і це було відкриттям для мене. Уявляєте собі, батько прожив стільки років,
63 роки. Так?
63 роки, і ні разу, ні одним словом не сказав нам, не казав, не говорив нам, що він вчився в розстріляного художника Бойчука. І це був дуже важкий період, коли він там вчився. Школа Михайла Бойчука вже готувалась до розстрілу.
Угу.
Але разом з тим,
Ну, це художник-монументаліст, та, є дуже відома його школа, репресований художник.
художник-монументаліст, так, репресований, очолював майстерню монументального живопису.
Угу.
В тій майстерні якраз навчався батько.
Це вже була така третя хвиля генерації бойчукістів, да?
Так, перша хвиля генерації була, друга і третя, власне, яка Ну, дуже мало розвідана, тому що, уявіть собі, в 32-му році вперше написали про цю генерацію. 32-й, що таке 32-й? 32-й – це перед 37-м. Якщо все це починалося раніше, з 1917 року, коли Бойчука поставили керувати цією майстернею, вона інакше трошки називалась, то це вже був переддень їхнього гоніння на них.
Угу.
І ясна річ, напевно, тому дуже мало в літературі даних,
Зустрічалося саме от про цей період особливо.
окрім єдиного от художника Холостенко, це теж учень Бойчука, який про це написав і в бібліотеці Академії, художньої академії, тепер вона Наума називається в місті Києві, є ці матеріали.
Угу.
І мені їх відкрили тоді.
І там ви вперше про це дізналися, так?
І я вперше дізналась від Віри, яка мені пояснила, хто такий Бойчук взагалі. Ну, я лікар-ендокринолог, автор там 5 монографій медичних, 120 робіт. І раптом я узнаю таку річ. Вона про свого батька, вона, подивись, твоїм почерком того тата написано, що він вчився Бойчука.
Про свого батька.
А хто такий Бойчук? Уявляєте, з чого я почала то все дослідження? О, ясна річ, що після того я поїхала в Київ. Я тоді познайомилася з альманахом художньої академії Київської, і де я побачила підтвердження того, що батько і ще два художника, Крупченко і Міщенко, очолювали третю генерацію Бойчука.
В Київської. Угу. От оце було таким відкриттям. По суті, на сьогодні оці відомості, які ви відкопали, вони є дійсно історичною цінністю не тільки для нашого краю.
Я рахую, що так. Рахую, що так, тому що Бойчук – це постать, яка дуже багато важить взагалі в мистецтві.
Ми зараз поговоримо про постать вашого батька, і я хочу нашим глядачам, власне, показати ту книгу, яку написала Валентина Данилишина, це його дочка, яка зараз присутня у мене у студії. Це просто, ну, шикарне видання, як на мене, тому що не тільки тому, що воно містить дуже багато різноманітної інформації, про яку ми зараз спробуємо розповісти разом з пані Валентиною, але й дуже багато документів, як фотографічних, так і так само відомості різні письмові. Все це можна буде тут і подивитися, і дізнатися. І окрім того, ще от теж те, що мене здивувало, що виданий альбом паралельно з книгою. Та? І в альбомі так само дуже багато і сценографії, дуже багато картин Степана Данилишина. Ми спробуємо протягом ефіру дещо вам також показати з того всього.
І не стільки, Наталочка, чуть переб'ю, і не тільки от сценографії, а і актори, які грали на цій сцені, зустрічались на цій сцені.
Так.
Власне, я подумала, що це буде ізюмінка для видання альбома театрального художника.
Тобто зазвичай так не робиться. Зазвичай робиться, да, сценографія художника, а він настільки, коли робив свої...
Ескізи декорації костюмів, так. А я ще з дитинства пам'ятаю, як тетя Валя, я її називаю, акторка Буланова, зустрічалась з дядею Гаврюшенко і на сцені, і як це було.
Ага.
І я ще навіть пам'ятаю, що, власне, на цій сцені, на фоні цих декорацій вони там зустрічалися. І от мені, коли я вже посмертну сповідь якось так собі в голові оформила, я подумала, що а добре дати не банально. Я взагалі люблю все не банальне.
Ну, враховуючи те, що ви назвали це сповіддю, я передбачаю, що коли ви знаходили різні матеріали і в архівах, і, як ви казали, і в тих учбових закладах, і в театрах, коли ви це знаходили, то це ніби батько заново з вами розмовляв, ніби це він сам про себе розповідав.
Не банально альбом. Так. Так, абсолютно точно. Коли я знайшла ті всі матеріали, переважно я їх вже тоді глибоко аналізувала архівний батьковий матеріал. Батько робив спеціальні такі альбоми по кожному року роботи в театрі. Я почала аналізувати, як же ж так? Він закінчив художню академію в Києві, потім в Санкт-Петербургу, в Ленінграді, академію художеств, вчився на живописному факультеті.
Угу.
І пішов в театр. Він сховався в театр. Часи були такі.
Тобто він мав бути художником-монументалістом, в принципі, так?
Так, так, так.
Тобто це...
І знаєте, мені так було цікаво, коли я зустрічалась з спеціалістами вже в академії в Києві, і от в Тернополі був такий чоловік Дмитро Стецько, який мені конкретно вже, я трошки малюю, і я так просікала, що вони говорять, риси монументалізму, художника-монументаліста, от, те, на що він вчився, в принципі, з самого початку, в його, наприклад, ескізах костюмів, навіть в моєму портреті, так, в моєму портреті першокласниці навіть знайшли якісь такі риси.
Так, талант передався. Тобто воно промальовувалося все ж таки. Ми можемо зараз подивитися з вами цей портрет от першокласниці, і я хочу, щоб ви поділилися своїми враженнями, як же ж він писав з вас цю картину.
Так, прошу. Ну, це такий незабутній час. Тоді художники ніхто не малював з фотографії, там, з комп'ютера і так далі. Я стояла під грубкою, мені було жарко, але то була зима. І я завжди питала, біля мене лялька Зіна. Зіні було легше, Зіна собі сиділа і все. А я мусила періодично виходити. Бо тато казав: ні, ні, Валю, я буду тебе малювати тільки з натури і мусиш витримати. І так потрошку, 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 періодично ми перепочивали, але я була така, ну, така щаслива, що я потім себе побачила і кажу: тату, ну вже я така груба. І так мені було шкода, і так я собі обрала, власне, для подальшої роботи.
Ми можемо навіть побачити фотографію, де ви разом з татом, також така маленька.
Да.
Це, ну, я просто дивуюся, наскільки збережений весь цей матеріал.
І така кругла, ой, Боже мій. Да, батько зберігав то все.
Скільки вам тут? 3 місяці? Ні, більше, напевно.
Та рік, напевно.
Рік?
Ні, менше року, я ще не ходжу.
І це ваш батько. От тепер наш глядач може побачити, хто такий Степан Данилишин.
Ага, це десь 44-й рік.
Перш ніж ми з вами, знаєте, пані Валентин, поговоримо про те, що ж формувало особистість, я би хотіла все ж таки, щоб ми все ж таки торкнулися от того періоду, який цікавий нам, хмельничанам, проскурівчанам, та, коли ваш батько працював головним художником, власне, Проскурівський український драматичний театр, він тоді так називався.
Да. Да, так. Так, так.
Та? Це зараз я можу сказати, що він був там, де будинок Садовського, там, де будинок культури наш сьогоднішній знаходиться, оця просто дивовижна сцена, яка дійсно пам'ятає дуже багатьох.
Імені Садовського. Так, так. Так. Там ще був театр Петровського, який тепер Саксаганського.
Так, ну це вже пізніше. Угу. Так, саме про цей період, тобто окупаційний період, коли німці прийшли в Проскурів.
Угу. Так.
Так? Про цей період мало говорять і бояться говорити навіть зараз, коли вже архіви відкриті, говорять вже сміливо.
Ні, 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 ні. Навіть дуже.
Так? Тоді розказуйте.
Просто по ночам треба дивитись певні канали, наприклад, ЗІК.
Ночами.
Ага, ночами переважно, а тепер уже й вдень.
Угу. Бо, в принципі, там виходить так, що довгий період замовчували і ті люди, які працювали, та, були під окупацією, і так само далі і їхні родичі, тому що боялися дійсно і репресій, так?
Так, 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 так. Замовчували, безперечно, тому що, як я дослідила недавно, я проводила такі спеціальні вже для себе дослідження, цікаво, як в інших окупаційних театрах, як це було.
Угу.
Наприклад, в окупаційному театрі в Прибалтиці, в Ризі,
І ще раз показую вашу книжку, хай наш подивиться.
да, в Ризі дуже цінували тих акторів, які зберегли театр під час окупації. А тут актори, ну, не знали, куди як їм відходити, як бути. Вони знали, що будуть гоніння. А батько попав в цей театр, тому що в 41-му році його війна застала в Бресті. В 4-й годині ранку він перші постріли чув, він чув, як мотоцикли йшли по Бресту.
Він був в Бресті на той період?
Він був в Бресті в 1941 році, на початку війни. Його після Академії мистецтв в Петербурзі направили в Брест, а Брест тільки що звільнений і приєднаний до Радянського Союзу.
Угу. Угу.
І там було море людей різних національностей. І батько працював там, головою спілки художників, читав лекції по мистецтву і так далі.
Угу. А як він опинився в Проскурові?
А в Проскурові жили батьки. Повернувся батько з еміграції, І приїхав до родини.
Він був в Америці.
Він був в Америці 27, мій дідусь був 27 років, і вся його родина в голодні роки пороз'їжджались, хто в Одесу, хто в Москву, оскільки в Нью-Йорку жив старший брат Василь, який не повернувся.
Тобто ваш дідусь,
Він поїхав до нього, тому що треба було годувати родину, а родина – це він і ну, дід, дружина, двоє дітей, Василь і Степан, і які все, коли в молодості, вони, звичайно, переживали за те, що от батько в Америці, знаєте, як тоді дивилися.
родину, дружина, діти. Угу.
Василя заслали в Казахстан, хоча він закінчив Проскурів педагогічний технікум, ну, на роботу направили туди після закінчення, заслали.
Угу. Я зрозуміла, заслали, це зрозуміло. Угу.
От. А
Дивіться, пані Валентина, повертається ваш батько в якому році? В 41-му він Проскурів?
в 41-му році пішки іде, коли почали, в той же день він залишив всі речі, залишив свої всі роботи академічні, які він привіз в Брест, починається нове життя.
Коли почалась війна, так. І вони там зараз так і залишились чи ні? Ні?
Ні, він повернувся, коли вже німці увійшли в Проскурів в 41-му році, то налагодилось сполучення залізничне, все, порядок був такий.
Так. Угу.
І він приїхав в Брест, забрав речі і вже приїхав поїздом.
Це вже потім.
Так,
Значить, він, коли почалась війна, він з Бресту пішов пішки куди?
він до Юхимовець, до батьків, яким пішки, пішки довго йшов.
Та ви що?
Так, тоді ще не було налагоджено сполучення, вже налагодили сполучення трошки пізніше, коли він повернувся в Брест, забрав роботи, речі і приїхав в Юхимівці.
Угу.
Тому що, розумієте як? Тому що родина ніколи не була настроєна на те, щоб іти десь щось захищати в чужу радянську армію. Тому що батько бачив, як важко було матері, його матері, отримуючи щось там з Америки від діда, утримувати сім'ю. Він потім бачив голод.
Оце портрет ми бачимо, так?
Да. А це портрет, так, це бабуня Олександра, батькова мама.
Матусі. Угу.
І він бачив, мама йому розповідала, так, він не закінчений, до речі, і то видно.
Це портрет руки вашого батька. Угу.
Але він так трошки трошечки в дусі Бойчука.
Так, і продовжуйте.
І потім, розумієте, як мама йому розповідала, що таке голод, як то було в цьому краї в голодні роки, як люди простягали руки до поїзда, щоб кусочок хліба попросити, а потім там же падали і гинули, і могили були. Я питала, коли я приїжджала в Юхимівці маленьку, я питала: бабуня, а що то за такі могили, що і хрести там якісь, і не зрозуміло, хто і як похований.
Угу.
Тож були страшні роки. Страшні роки для Східної України, Хмельниччина, Східна Україна, хоч за Збручем там Західна Україна, і там добре знали, що таке радянська влада на той час, тому що як тільки вступили в 39-му році Радянські війська, яких зустрічали з хлібом, сіллю, які ну вітали, ну ніхто не хотів бути під поляками.
Угу, угу. Угу. А ви це пам'ятаєте, да? То в той період ви пам'ятаєте?
Я того не пам'ятаю з 43-го року, в 43-му народилася, але це такі відомі вже історичні дані.
Угу.
І я живу в Тернополі, жила майже все життя в Тернополі. І я бачила ті музеї репресованих, тюрма на Лонського, музей репресованих у Львові, в Тернополі, у Франківську.
Угу.
Я бачила ті підземелля, де на стінах, де катувала радянська влада ще наших людей, де на стінах кров і фотографії потім, як німці, коли прийшли, виносили цих людей, і родина шукала своїх замордованих.
Шукали.
Ну що ж, а потім почали самі німці таке витворяти.
Потім почали самі таке саме витворяти. Угу. Давайте до вашого батька все ж таки повернемося.
От. Да.
У вашій книзі і у альбомі ми дивилися, і є і багато різних фотографій, є багато сценографії різноманітної. Чи можна тут побачити фотографії саме оцього проскурівського періоду ваших батьків?
Так.
І які саме? Тобто, чи є фотографії його з творчою трупою, та? Чи тільки є сценографія його?
Так. Є з творчою групою, є, коли вони приїхали в Кам'янець-Подільський, а вони там був потужний театр імені Тараса Шевченка в Кам'янці-Подільському, окупаційний театр.
Гастролювали? Угу.
Він фотографувався з колегами з окупаційного театру Кам'янець-Подільського, і є ця фотографія в моїй книзі. Потім є фотографії, є ескізи декорацій, вистав, він оформив 26 вистав.
В період окупації чи взагалі?
В період окупації 11 вистав оформив в цьому театрі, так.
Так? От дещо ми можемо бачити також. Угу.
А от 43-й, 42-й рік, це в окупаційному театрі, так.
Оце період, ця фотографія саме періоду, так?
Анна Крісті, Запорожець за Дунаєм, в театрі ляльок він оформляв вистави.
Угу.
Він страшенно любив, все життя любив оформляти вистави в театр ляльок. А ми, в свою чергу, з братиком дуже любили ту картинку, де такі ті ляльки були намальовані, такі оригінальні, що ескізи були костюмів теж.
Угу.
Ну і потім він працював, ще оформив 7 вистав після 44-го року, в 44-му, коли прийшли вже радянські війська. Ну і останній рік вже він пішов в армію. Він не поїхав ні в еміграцію, нікуди, куди нас двоє молодих.
Тобто він у 44-му році, коли звільнили Проскурів, він пішов ще на рік служити в армії.
Так, Проскурів. Він працював ще, да, він працював ще трошки в театрі.
Це був, ні? Так.
Театр переформатований був, тому що половина за кордон поїхала, половину постріляли, половина поїхала в Стрий, Дрогобич, там ще не дійшли радянські війська.
Ага. Угу.
А так, коли залишився, ми двоє маленьких дітей. Я народилася в 43-му році, а брат мій в 44-му. І дві маціпусінькі дитини, молодесенька дружина.
І він працював далі в театрі, працював, поки він тримався, той театр Садовського, окупаційний театр. Потім повернувся театр Петровського, який вже не потребував художника, вони був свій художник, вони були, ну, так би мовити, в еміграції під час окупації.
Так.
А це був новостворений театр. І мені було вчора, до речі, дуже приємно, що ваші мистецтвознавці підтвердили деякі моменти, про які я пишу в книжці, про режисера і головного редактора газети «Український голос», які друкували прекрасні статті про вистави, які випускались в окупаційному періоді.
Угу. А скажіть, будь ласка, от які це були вистави? Це була українська класика?
Це була українська класика. Українська класика особливо гарно йшла, тому що, розумієте, тому що при радянській владі не дуже дозволялося і говорити на українській мові, і ставити то, що собі хотіли. А українська класика, вона якось ішла в унісон з настроями людей. От треба було поплакати, коли Маруся Богуслав, Маруся плаче, Наталка плаче, то плаче, і народ плаче, сидить в залі. Але головний редактор, директор театру Мацюк був такий, окупаційного театру, він писав такі дописи, що треба на героїчну тематику ставити вистави, треба, щоб підняти дух.
Щоб підняти дух, так?
І крім того, ну, батько, як завжди, пройшовши класичну школу живопису в Петербурзі, все життя в театральному мистецтві він відривався на класиці. Італія, Гольдоні, Лопе де Вега, європейська класика.
Тобто європейська, так?
Бо говорили, ай, наш театр український, ну що там наш український театр? Ого, наш український театр давав жару. Всі пам'ятають Леся Курбаса і так.
А ви знаєте, я звернула увагу на оформлення обгортки, і тут є меморіальна дошка.
Так.
Де от вона зараз знаходиться? Це звідки ця дошка?
Ця дошка знаходиться на будинку квартири музея мого батька. Там в квартирі музею є от невеличка картинна галерея, тобто все, що збирав батько впродовж життя і було експонувалось на багатьох виставках в Тернополі, і друга 20 років працював, з 53 по 73 рік, тобто до кінця життя з 53-го року.
Це в Тернополі. В Тернополі? Бо він там 20 років працював і жив, так? Угу.
Дивіться, в Проскурові він був окупаційний період, чуть більше, років 6-7 він працював в Коломиї, а в основному це Тернопіль. А друга галерея, у батька дуже багато робіт, я ні одної не продала, я тільки дарую. Подарувала Проскурову, подарувала музею Проскурові, у Волочиську. А друга частина то є в місті Ужгороді, там, де я живу. От.
Взагалі село Юхимівці – це унікальне село. Звідти, до речі, родом наш колишній головний директор нашої телекомпанії Анатолій Якович Трачук. І він також колись цікавився, власне, темою свого земляка.
Так, так, і він був у мене тут, в квартирі музеї.
Та?
Я пам'ятаю, прийшов в 7 годині ранку, бо він дуже, він дуже багато всього встигав.
Та?
Це та унікальна людина, з якою я познайомилась уже, от коли він до мене прийшов до хати. І Толік каже, я з Юхимовець.
І я хочу зробити фільм про татка. Ну, я йому провела екскурсію. Цей фільм на Поділля Центр показувало.
Та, у нас він був.
І зараз Анатолій люб'язно згодився, щоб цей фільм показали в місті Тернополі, де татко 20 років пропрацював. Але фільму так про батька там не робили, тому що цікаво було, власне, оці дані, про які я розказала.
Ну, дивіться, ми говорили про те, що ж формує особистість, ми вже торкнулися теми, власне, сама особа, та.
О, так.
От якщо торкнулися теми трошечки і родини, хто був дідусь який, та.
Так, Наталочка.
Ну і, звичайно, історичні обставини.
Добре, що ви мені нагадали, тому що коли у мене виникла потреба висвітлити батька, як бойчукіста, що він працював при окупації і так далі. Я подивилась, як та особа формувалась, як формувалась особа митця. Чому художник, живописець пішов в театр і так далі.
Це автопортрет, от ми зараз бачимо, та?
Так.
Угу.
І це було, як формувалося все, і які моменти сприяли становленню цієї особи.
І його роботи.
По-перше, сама особа, він дуже був спокійний. В крайньому разі, там, ну, коли сидить і там мама достає, він праску через вікно викине і далі спокійно сидить. Тобто криків ніколи вдома не було.
А я запам'ятала, як ви сказали, делікатна людина позитивно налаштована на життя.
Делікатна людина. Так. Так, настрій на життя був з позитивом. Розумієте, це так багато значить. Ви ж тільки подумайте, які то часи, коли влаштовували виставки, казали, клейміть позором, батько ж якраз в ті роки працював, клейміть позором абстракціоністів, все. Немає абстракціоністів, знайдіть абстракціоністів, бо наказ партії клейміть позором. І то все було так. Ну так от, і абсолютно, абсолютно.
Коли придушувалася ота особа художника.
І що коли приходив, так, і коли приходив партійний якийсь функціонер і переписував прізвище, кого б тому, ага, отой щось якось криво малює, не в ту степь, я його назвав абстракціоністом, але виговорити було важко те слово.
Да. Угу.
І пішли вони, значить, гулять як абсраністи. Ну, це було простіше так назвати. Ну, от, це, значить, такі особливості характеру батька. А потім друге – це родина.
Угу.
Син селянина. Син селянина з Юхимовець, який закінчив там церковно-приходську школу. Він продовжив своє навчання в Нью-Йорку. Він завів записну книжку, він переписував все про дідуся і писав своїм батька, мого батька, тому що нічого з нічого не буває.
Це ви про дідуся зараз, так? Угу. Батька, вашого батька. Угу. Оце точно.
Це обов'язково родинні корені, ми знаємо це по вихованню дітей, що родина значить багато. І цей татко, відправляючи гроші матері, дітям писав листи. Василеві, якого заслали в Казахстан за те, що батько в Америці, і ще за те, що він писав, який голод в Україні, батькові писав, старший брат.
Це старший брат, да, був? Вашого батька.
Так, Важке життя було, 45 років помер, але він писав батькові в Америку, що робиться, який голод в Україні, цього не можна було робити, під такі листи не можна було писати. І він писав і навчав дітей. Обов'язково вчіться, Степані, обов'язково поступай куди-небудь, ти прекрасно малюєш, я тебе підтримаю. Ну і підтримував, тому що навчання ж не було безкоштовним.
Ми вже майже от просто вже завершуємо, і от ми говоримо про родину, наскільки важлива та родина, яка є в формуванні особистості. І зараз я би хотіла перейти от таким місточком саме до онуки Степана Данилишина, до вашої дочки Роксана. Та?
Роксана, так.
Оце теж особистість, яка народилася в цій родині.
Ну так.
Вона на сьогодні є співачкою і актрисою, знаною в Європі.
І актриса в Європі.
Вона працює у Варшаві.
Вона в трьох театрах, в двох театрах Варшави і в Берліні вона як співачка виступає з концертами, їздить по всій Європі, от недавно була в Барселоні. Ну, світ широкий, і вона де завгодно виступає.
А знаєте, що мені цікаво? Роксана як актриса, вона була тут, от на тій сцені Проскурівського театру, ну вже Хмельницького, зараз вже не будинку культури.
Була, була, так. Я привезла її. Ви знаєте, після того, як вона зробила виступ свій в Тернополі на честь 20-річчя своєї акторської діяльності і діяльності як композитора і музиканта, і 40-річчя якраз було після смерті батька. Я їй сказала: поїхали, поїхали в Проскурів. Я тобі покажу сцену, на якій татко робив вистави. А вона дуже прихильно ставилась до того, що я медик, значить, пишу таку книжку, вона поважно ставиться до цієї проблеми. І вона поїхала зі мною, хоч ну, страшенно обмежена була в часі, розривається.
І коли вона встала на цю сцену, її відчуття.
Вона, коли стала на цю сцену, вона сказала: мама, я тут теж хочу коли-небудь заспівати, тому що я акторка, татко був, дідусь був художником театральним.
Угу.
І це було надзвичайно для мене зворушило.
І пройшов цю сцену неодноразово <laughs> своїми ніжками, так?
Так, так, так. Так що, знаєте, тоді збулась друга моя мрія, щоб моя...
Вона приїде, вона буде тут з концертом, як ви гадаєте?
Вона, я думаю, в неї траса буде по Україні в жовтні. Так, вона вже трошки звільниться зараз.
Угу. І будемо сподіватися, що ми її також побачимо тут у нас.
Так. Так, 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 бо зараз дуже така знаменна в неї подія, вона там у Вроцлаві дні Бруно Шульца, там з'їхався весь світ, і вона грає богиню Бруно Шульца, їй шиють костюм з малюнками Бруно Шульца на тому.
Ага. Боже, ви така постать і взагалі така у вас родина, що одного абажуру точно не вистачить на усе це. Я вам просто хочу дуже подякувати взагалі за вашу працю, тому що я вчора теж взагалі на презентації спілкувалася з людьми, і це неоціненна праця, яку ви зробили. От ця книга про вашого батька, і неоціненна праця не тільки для історії нашого краю, для історії взагалі України.
Дякую. Дякую. Дуже дякую, як сказав мій чоловік, ну все, Валю, тепер можеш помирати.
З любов'ю сказав.
5 років досліджувала, зробила шикарно.
Зробила все. А знаєте, який тягар звалився? Який тягар з плеч впав?
Правда.
Так я ніби я поговорила з батьком, і він мені розказав про себе через мене.
Я вам дуже дякую. Дуже дякую. Мені настільки приємно було з вами спілкуватися.
Дякую вам.
Сподіваюся, що ця зустріч не остання, і з часом ми також побачимося. І, можливо, з Роксаною, можливо, з вами під абажур.
Так, дуже вам дякую за тепло і щирість.
Дякую. Здоров'я вам.
Дякую.
Дякую. І дякую нашим глядачам. Ви дивились програму «Під абажуром». Сьогодні ми розповіли вам про таку постать, як Степан Данилишин, і ділилася своїми дослідженнями, своїми спогадами його дочка Валентина Данилишина. Ну а на цьому все. Ми з вами ще побачимося під абажуром.